Друзі, усім привіт! Гомік, каже привіт. Каже привіт. <laughs> Він покупаний, тільки но його е, висушила. Е, так, друзі, у нас сьогодні такий день, що ми маємо просвітити яйка. Подивитися, чи є там зародки. Вже на дворі доволі пізно, та вже взагалі пізно, десь, певно, восьма година. Ми е, чекали, поки смеркнеться, щоб було темно. Зараз виключаємо світло. Зараз вам покажу, як просвічуються яйця, чи є всередині зародки, чи нема. А я фактично сьогодні відео і не знімала. Мала сьогодні бути вихідна, але знаєте що? У мене сьогодні цей відкололося пів пломби. Пів пломби все відкололо і е, трохи мене боліло. Ну, коротше. Але, як завжди, поїхали до нашого любимого доктора. І він прийняв нас поза чергою, поза тим, що ми навіть не були записані. Прийняв, поставив мені тимчасово і в середу має йти на постійно. Ось так. Добре, друзі. А ми, боже, що він робить? Що той бумік робить нечемний? Що, ми беремося до тих яєць, треба подивитися, бо там цілий інкубатор яєць, друзі. Я кожного ранку і вечором перевертаю, але чи є толк, чи нема. Вже нині, так, ну якби завтра має бути тиждень, вже можна дивитися. Бо так би, знаєте, кажуть, що за три дня можна, за три дня ще не показує. Хоча б, хоча б п'ять днів. Ну, але так вже, як сьогодні маємо, завтра буде сім днів, то вже буде, знаєте, точно-точно. Коротше, що, беремося ми дивитися, а ви будете дивитися, як, який то процес. Ну, хто не знає. Пішли. Так, привітайся.
Привіт.
Так, ми добралися до інкубатора. Інкубатор виключили перед тим, щоб світити чи перевертати яйці, все треба виключати інкубатор. Зараз витягнемо ті всі яйка і пересвітимо. Але що витягнемо? Через те, що каже, що я решітку добре не поставила, не тим боком, так би, так?
Так, ну, добре не тримається, перекочується.
Угу. Зараз витягнемо. Всі так, друзі, я виключаюся, допомагаю, бо то треба швидко робити. Так, швиденько помогла. <laughs> Дивіться, скільки яйок, люди. А що він подушку собі взяв? Чуєш, він бавиться подушкою? Є вода?
Що є, треба брати.
Все, перестав. Виключаємо світло. І зараз будемо світити. Ну, такий звичайний фонарик. Ну, як такий гарний фонарик. Зараз присвітимо. О. Так. Давай.
Не так.
Ай. Є ж.
Чекай, чекай.
Є.
Я не бачу.
Як не бачиш? Щось є, щось плаває.
Павучок має бути. Є павучок. Дивіться, бачите, яка судина? Покажи. Чекай. Бачите? Є зародок і судинна сіточка пішла. Добре.
На хрест, а?
На хрест так було, на нолику. Так.
Щось є.
Щось є. Судинна зірочка, бачиш, що є судинки пішли кровоносні. Ось це, друзі, і так добре, через те, що є. Бачиш, зразу видно, який павучок. Так би павучок такий всередині має бути.
Є.
<laughs> Бо мій подушку собі забрав, треба забрати подушку від нього.
Є.
Є. І зверху, де яйце. Є.
Щось не вижу. Щось видиш?
М-м, відложу його. Не, не видно судинки, нічого.
Є.
А, є, є, з цієї сторони. Бачите, треба уважно ще. Є. Ми які сумніваємося.
Є.
Є. Які сум... Дно, бачиш, є.
Є.
І ще по днові. А ну, давай ще раз я покажу, як дно видно відслоюється.
Є.
Є судинки, бачиш?
О, бачиш, повітряна камера, о, зараз.
Так, так, зверху і, і судинка пішла, бачите, павучок такий всередині. Кровоносна судинка. Добре, друзі. Якось так.
І.
Наш подбитий гарно працює, я тобі скажу.
Є. Та не тільки підбиті, там два молодих ще є.
Гарні майже. А це якесь таке краса є, ага.
Є.
Кажуть, що яйці краще не заложувати, як вони мають такі...
Є.
Є, гарно видно. Як вони такі мають всякі крапочки або якесь таке деформоване, краще не заложувати.
Є.
Угу. Ну, ми вже всі заложували, які мали, такі і заложували. <laughs> Хотіли забити інкубатор, є.
Є. Є.
Угу. Бумік.
Є.
Є, ну. Добре, зараз, друзі, покажу, що залишилося.
Є.
Угу. Коротше, не це зовсім не важко. Тільки треба виключити світло і фонариком просвітити. Зразу, зразу на хрестик, але світла нема, <laughs> не видно, де хрестик, тато. Нема світла. Коротше, таке воно по-мацьки не видно. Є.
Так, друзі, усе. Включаємо. Досить непоганий результат. Наші когути справляються. Так, два. Два. З такої кількості дві штучки. А ті всі інші мають зародки, мають кровоносні судини. Так, усе. Всіх просвітили. Коротше, друзі, з шістдесят вісім, вроді шістдесят вісім ми заклали, так, тільки двоє. Двоє, що були пусті, такі, ну, просто пусті, всередині видно, що нічого нема. А ті всі решта мали таке маленьке цепетко і кровоносні судини від них, і повітряна камера та вверху, що на яєчку. Тобто на дні яйка повітряна камера така робиться. Ну, коротше, друзі, це видно. Це видно, якщо просвітити. І не треба дурно. Я думала, хоч <laughs> ну, де щось більше, ні. Бо там того року я пам'ятаю, як ми тримали гусячі. Але що гуска дуже довго несеться, ми мали одну гуску, знаєте, і що вона там одна нанесла? Через день несла, не кожного дня, а через день. Ми поки там назбирали тих десять яєць, двадцять днів пройшло, і все, і з тих десяти яєць, що ми заклали, четверо відійшло. Так було. Але ми заклали, так, вона нанеслася тих десять, ми знову закладали. Це така, знаєте, трошки була бавленка. Через те, що потім ті гуси вже більші, ті менші, ті ще менші, і всі в окремій пачці, бо старші все обіжають менших, все так було. І <laughs> кожного окремо носи, кожному окремо їсти давай, ну коротше. Того року вже ніяких гусят, тільки цепетка і вистачить. Бройлери, цепетка і кози наші, от коз з головою вистачить, а ще плюс городи підуть, о, друзі. Коротше, результатом поки що ми задоволені. Поки що, знаєте, кажуть, все йде по плану. Поки що все добре, а далі десь чути, як там буде. Добре, вибачайте, що сьогодні так мало з вами. Бо мене реально той зуб дуже мучив, знаєте, і це. Ну, там, знаєте, відкололася пломба, вона не то, що боліло, але просто по язикові дерло. Не могла так багато говорити з вами, <laughs> знаєте. Я ж не можу багато говорити, а що б багато говорила, як воно мене там дре. Але вже це. Мене лікар порятував, Володимир Іванович, і все супер. Добре, друзі, усе. Вам всім дякую за сьогоднішній перегляд. Вам мирної, спокійної нічки, добра, благополуччя, достатку, всього-всього найкращого вам, вашій родині, миру нам, друзі. Саме основне нам миру і перемоги. Усе. На сьогодні кажу всім па-па.